За що рашистська секта РАЦИРС фабрикує справи проти громадян України, волонтерів АллатРа. АллатРа – це міжнародний громадський рух, який багато років вивчає кліматичні та геодинамічні зміни Землі. І науково встановив, що наразі відбувається активізація Сибірського плюму та що його прорив може призвести до катастрофічних наслідків для всього світу. І що терміново необхідно проводити дегазацію цього плюму. А ці готові залити магмою півсвіту, аби знищити докази своєї нищівної діяльності. Для того, щоб закрити рота волонтерам АллатРи, які прагнуть зберегти життя всьому людству, секти Дворкіна демонізують їх через засоби масової інформації по всьому світу. Їх агенти є в державах Європи і навіть США.
А сам Дворкін є віце-президентом Європейської федерації дослідницьких центрів інформування про секти «Fecris».
Також хочу зазначити, що Fecris фінансується французькою владою та має асоціації-члени в більше ніж сорока країнах Європи та за її межами. Ще в дві тисячі двадцять другому році українські вчені написали офіційного листа до президента Макрона та державного секретаря О О Н з проханням почати процедуру відкликання консультативного статусу Fecris в ЕКОС О О Н. А в Україні правоохоронні органи викрили агентів РАЦИРС та відкрили проти них кримінальну справу. Агентів руської секти РАЦИРС в засобах масової інформації впізнати дуже просто по їх риториці. Словам «деструктивна секта», «тоталітарна секта», «секта» або «культ в Америці», або «тоталітарна організація». Цю риторику вживала госпожа Кременовська, яка фабрикувала справи проти волонтерів АллатРа. Більше подробиць про руйнівну діяльність руської секти РАЦИРС дивись на моїй сторінці.